Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Вітаю всіх! Радий повідомити, що ми нарешті повертаємось до нашої публічної діяльності після літньої паузи, під час якої ми займались іншими волонтерськими проектами. Наразі ми відновлюємо роботу в звичайному режимі для консультування українців з питань вирішення їх соціально-економічних проблем, з якими вони стикаються під час війни. Значна частина громадян України сьогодні – це переселенці. Вони є в кожному місті чи громаді і все ще потребують нашої уваги та підтримки, адже адаптуватися на новому місці проживання буває дуже складно, особливо коли немає належного забезпечення. Звичайно, що найкращий спосіб адаптації, де б ти не перебував, це можливість займатися улюбленою справою або працювати там, де в тебе виходить найкраще. На щастя, є організації або проекти, які допомагають у цьому і роблять це абсолютно безкоштовно. Нагадаю, раніше ми давали рекомендації з ефективного пошуку роботи. Відео можна переглянути за посиланням на екрані. А зараз розповім про один із проєктів, який надає широку підтримку громадянам, що вимушено змінили місце проживання та опинилися без роботи. Але спочатку підпишіться на мій канал, тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Мова йде про проєкт «Професійна орієнтація. Кар'єра. Підприємництво». Завдяки йому переселенці і інші люди, які через війну покинули свої домівки, отримують комплексну допомогу в пошуку роботи, супроводі в працевлаштуванні та адаптації до умов нового місця перебування. Над цим працює велика команда фахівців, менеджерів, консультантів, психологів, рекрутерів. Вони спільно з представниками бізнесу, органів місцевої влади і територіальних центрів зайнятості надають учасникам проєкту підтримку в поверненні до професійного життя та самореалізації. Проєкт реалізує компанія Booster Development за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Він розрахований на повнолітніх громадян, що мають статус внутрішньо переміщеної особи, а також представників інших вразливих груп – ветеранів, членів їхніх родин, людей з інвалідністю, мешканців деокупованих територій та інших категорій населення, які внаслідок війни втратили роботу чи джерела доходу і шукають нові можливості для працевлаштування, започаткування або відновлення власної справи. Фахівці допомагають громадянам із пошуком роботи, перепрофілюванням, працевлаштуванням і навіть відновленням підприємницької діяльності. Участь у проєкті передбачає два етапи. Спочатку проводиться індивідуальне консультування, за підсумками якого ви визначаєте мету і напрями кар'єрного розвитку. Друге. Після цього відбуваються тренінги та надається менторська підтримка відповідно до напряму, пошуку роботи за вашим фахом, перепрофілювання чи підприємницької діяльності.
Крім цього, для учасників проєкту щоденно працює лінія психологічної підтримки. Участь безплатна. Записатися можна просто на сайті проєкту. Посилання буде в описі під відео. Отже, якщо вам або вашим знайомим потрібна допомога з працевлаштуванням чи відновленням підприємництва, рекомендую взяти участь у цьому проєкті. Це значно підвищить шанси на успіх. Та й загалом навчання, здобуття нових навичок чи підвищення кваліфікації є безпрограшною інвестицією, тим більше, коли це безкоштовно. І раніше чи пізніше ви отримаєте те, чого прагнете. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!